Ще одна позитивна судова практика проти Т Ц К та С П. На Прикарпатті суд задовольнив позов чоловіка з інвалідністю до Т Ц К та С П, де проігнорували його заяву на відсрочку від мобілізації. Фабула. Чоловік у липні дві тисячі двадцять четвертого року звернувся до одного з Т Ц К та С П, щоб отримати відсрочку від призову під час мобілізації через наявність третьої групи інвалідності, проте його заяву в Т Ц К та С П не розглянули. Чоловік вважає такі дії протиправними та звернувся до суду, щоб зобов'язати працівників Т Ц К розглянути надіслані поштою документи. Представник Т Ц К та С П надіслав відзив на позовну заяву, у якому вказано, що чоловік не долучив до пакета документів військово-обліковий документ або ж його копію, і йому пропонували надати цей документ на розгляд комісії. Що ж вирішив суд? Суд зазначив, що представник Т Ц К та С П не зміг підтвердити надсилання позивачу листа з інформацією про відсутність військово-облікового документа та пропозицію його долучити, оскільки комісія у встановлений законом час не розглянула заяву чоловіка, то її бездіяльність є протиправною. Т Ц К та С П зобов'язали розглянути надіслані у липні документи та прийняти рішення щодо надання відсрочки.